А рівно рік тому війни ми не чекали, надіялись на завтра і мирно працювали. Чекали весну в гості, вирощували квіти, складали свої плани, плекали свої мрії. Хтось до батьків в неділю збирався на гостину, і мати випікала вже для дітей хлібину. По вечорах збирались усі в затишнім домі. Та вістка невесела враз громом сколихнула вкраїнські міста й села. Посипались снаряди, коли ще люди спали, ракети смертоносні гієнами волали. Орли з печаттю смерті вже падали вогнями, а нелюди із пекла мирних людей вбивали і нищили усе, що падало під руку. Орда йшла визволяти та принесла розруху. І кров синів невинно пролилась в Україні, землею порівняли будинки і святині. Могилами довкола наша земля покрилась, та тільки окупантам вона не покорилась. Хоча болючі втрати і кров рікою лється, жива моя Вкраїна стоїть і не здається, бо вільного народу їм духу не здолати, до бою об'єднатись, щоб ворога прогнати. Бо з нами Бог і правда, і є бажання щире, щоб незалежна вільна була Вкраїна мила.